Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні з нами на зв'язку, зараз з нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик. Поговоримо ми сьогодні на тему Трамп чи Харріс, сценарії для України. Доброго дня, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, дякую, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. Перше питання у мене до вас. На вашу думку, чи зробив нас саміт миру ближчими до миру? Мова йде саме про перший саміт, готується другий саміт. Чи буде він, ми поговоримо пізніше, а саме перший саміт, він зробив нас ближчими до миру?
З одного боку, це успіх української дипломатії, тому що майже сотня країн взяли участь в обговоренні цього, в обговоренні пунктів плану, мирного плану Володимира Зеленського. І, наприклад, європейська дипломатія офіційно говорить, що немає інших планів, крім плану Зеленського. Але сказати, що от ми впритул всерйоз наблизились до встановлення миру, ну, в мене немає на сьогоднішній момент таких підстав. Я знаю, що будуть наступні е, заходи з обговорення продовольчої безпеки, з обговорення обміну полоненими, повернення українських дітей викрадених, але е, з обговор... питання обговорення радіаційної безпеки, але от ці заходи, які будуть в Катарі, в Туреччині, в Канаді, вони на сьогоднішній момент не дають однозначної відповіді на те, що, ну, що ми зможемо наблизитись до миру. Нагадаю, що Володимир Путін перед самітом миру чотирнадцятого червня з достатньо очевидним, цинічним розрахунком вийшов на прес-конференцію і висунув власні вимоги. І це той випадок, коли зійтись посередині, мені здається, буде достатньо складно.
Пане Євгене, на вашу думку, другий саміт, саміт миру, до, про який зараз говорять, триває підготовка, можливо, готується план. Чи бачите ви його передумови? На вашу думку, чи може він бути проведений, як заявлялося з засобів масової інформації, його планують провести до виборів у Сполучених Штатах Америки, це п'яте листопада поточного року. Чи є для нього передумови?
Треба розуміти, що мій рівень поінформованості і рівень поінформованості українських державних службовців, звичайно, різний. Вони знають набагато більше. Я б хотів би, щоб цей саміт був, цей саміт був успішним, але я, знаєте, я за те, щоб ми говорили не про Наступний саміт миру ми говорили про алгоритм перемоги. Створювали уряд перемоги, створювали коаліцію перемоги в Верховній Раді, проводили відповідне інформування населення, яке вже майже дев'ятсот днів живе в умовах широкомасштабного вторгнення Росії і вже відійшло від того, що війна закінчиться за два-три тижні, правда? Але не зовсім усвідомлює, а коли вона закінчиться. І я б не хотів, щоб ми створювали зайві ілюзії такі, ну, не обґрунтовані, безпідставні, щоб, ну, от, все легко закінчиться. Росія сьогодні продовжує тиснути на Україну. Тому е, продовжує тиснути на фронті. Так, її успіхи не є е, визначальними. Але є ще один факт. Чотири, окупо... Чотири області України включені до Конституції Російської Федерації. Це був незаконний акт, який, до речі, ну, з одного боку проковтнула світова спільнота, а з іншого боку, ну, я б сказав, що вона е, перебуває в такому стані, коли є запит на мир і є практика тиску на більш слабку державу. Ми поступаємось Росії практично всім, крім морально-вольових якостей. Це треба розуміти, це треба усвідомлювати, і з цим треба відповідним чином працювати. Тобто, з одного боку, підтримка України не падає з боку країн НАТО, з боку країн Європейського Союзу, але той самий саміт миру, ну, наприклад, він практично пройшов повз країни Африки. А це десятки країн, учасниць міжнародної спільноти, і недооцінювати це не можна. Тому ми маємо розуміти, що міжнародна політика, вона не одномірна і не пласка. Вона в такому форматі три де. І, відповідно, я думаю, з цього треба виходити.
Пане Євгене, декілька заяв, от буквально вчора, сьогодні, я хотіла де-, деякі фрагменти зацитувати. Російського прориву немає. Настав час для початку мирних переговорів. Президент Фінляндії Стубб в інтерв'ю «Ле Монд». На його думку, Україна зараз перебуває в кращому становищі для переговорів, ніж кілька місяців тому. При цьому Стубб зазначив, що головна умова України – виведення російських військ з окупованих територій – не може бути висунута як попередня умова для можливих переговорів. Це вчора. І ось буквально вчора ще одна заява. Війна в Україні закінчиться дві тисячі двадцять п'ятого року, вважає прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе. В ефірі телеканалу «Імеді» він заявив, що вона закінчиться незалежно від того, хто прийде до влади у США – Камала Харріс чи Дональд Трамп. Ну і буквально сьогодні Знову-таки читала, українська влада наразі робить все можливе для організації переговорів глави держави Володимира Зеленського та президента Китаю Сі Цзіньпіня. Україна запросила Китай на проміжні зустрічі до другого саміту миру, речник Ем Зе Ес. Активізувалася Індія. В плані візит прем'єра, прем'єр-міністра Індії має відбутися в Україну. Про що це все говорить? Оці заяви, скажімо, синхронно більш-менш вийшли. Як політолог, як би ви, як би ви прокоментували?
Ну, синхронності я в цьому не бачу. Кобахідзе – <laughs> це цікава людина, яка в сімнадцятому році приїжджала до Києва, будучи спікером парламенту. Тоді е, говорила про ГУАМ, говорила...
Ви чуєте нас? У нас виникла невеличка технічна проблема, за, зараз спробуємо а, відновити зв'язок. Нагадаю, що з нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик. Буквально а, пауза і спробуємо ще раз з'єднатися.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Ми відновили зв'язок з нашим гостем. Нагадаю, з нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик. Ми говорили про, про саміт миру, який має відбутися, другий саміт миру, про, про, про результати першого. У нас зв'язок перервався. Пане Євгене, ви чуєте нас зараз, бачите?
Так, чую, бачу.
Я вам дякую, що ви знову...
І чув ваше питання про заяв, заяви низ, заяву низки світових політиків різних.
Так, ми зупинилися з вами на прем'єр, на прем'єр-міністрі Грузії Іраклії Кобахідзе. Ви якраз, на чому ми, власне, перервали зв'язок, що ви зазначили, що він у дві тисячі сімнадцятому році приїжджав у Київ, і на цьому зв'язок зник. То
Так, він приїжджав у Київ, говорив про е, те, що все буде добре в українсько-грузинських відносинах. А зараз, е, ну, <laughs> знаєте, я б не сказав ці відносини добрими, тому що грузинська влада, яку уособлює партія «Грузинська мрія», говорить, що вона не допустить майданізації е, Грузії. Там почали переслідувати добровольців, які воювали на боці України проти Росії, і багато різних речей. У Кобахідзе своя логіка. Вони в Тбілісі роблять ставку на перемогу Дональда Трампа. І це стає очевидно. Ну, це певний тренд, який сьогодні існує. Що стосується Олександра Стубба, то він не так давно став президентом Фінляндії, це треба розуміти.
Проте є такий момент, що Стубб – це політик, який е, все-таки очолює країну, яка стала членом НАТО не так давно. І від е, кордону з Росією до Петербургу сімдесят кілометрів. Це відстань для ударів, даруйте, звичайною зброєю. Я не військовий експерт, але знаю цей факт. І коли е, починається, ну так би мовити, знову така фінляндизація, то в мене виникають питання. У мене є сумніви з приводу того, що ми легко зможемо запросити до України голову Китаю Сі Цзіньпіна, але якщо спецпредставник ка ен ер Лі Хуей буде брати участь у консультаціях з підготовки другого саміту миру, то це, це має сенс, однозначно має сенс. Точно так само, як і візит е, прем'єра Нарендри Моді до України. Тому що, е, поясню, що я вже говорив, що є практика тиснути на слабшу країну з одного боку, але є ще один факт. Будь-який політик, який зможе публічно занести собі в актив припинення російсько-української війни, найбільшої на сьогоднішній момент в світі, він зможе отримати значні політичні дивіденди як всередині країни, так і за її межами.
А у мене наступне питання. Уявимо найоптимістичніші сценарії, все-таки з перемовини. У Росії в Конституції записано чотири українські області як територія Росії. Я вже не говорю про Крим, а Україна наполягає на кордонах дев'яносто першого року. Про що потенційно можна домовлятися, якщо, власне, для перемовин немає, ну, взагалі, напевне, якогось підґрунтя?
Про це треба питати президента і міністра закордонних справ. Всі інші, мені здається, в цьому питанні, питанні не можуть дати релевантну відповідь. Президент володіє всією повнотою військово-політичної інформації. Міністр закордонних справ, відповідно, менеджер, який здійснює відповідну діяльність. Просто заяви радників Офісу з приводу того чи іншого, ну це, даруйте, це, це інформаційний шум. Я розумію, що без нього в сучасному світі складно, але абсолютизувати його, я думаю, не варто.
Пане Євгене, сьогодні у США два кандидати на посаду президента. Ну, фактично, будемо так говорити, два кандидати – це Дональд Трамп і Камала Харріс. Ну, Камалу ще мають висунути, власне, кандидатом офіційно. Давайте проаналізуємо. Перемагає Трамп. Який сценарій для України? Перемагає Камала Харріс. Який сценарій для України?
Ну, давайте Камалу Гарріс спочатку висунуть в середині серпня, а потім будемо говорити всерйоз, хоча, ну, реальність висування дев'яносто дев'ять відсотків. Я думаю, що висування Камали Гарріс, ну і зміна Байдена Вона дала імпульс серйозній демократичній партії. І я, наприклад, не виключаю, що Байден, як дуже досвідчений політик, усвідомлюючи свій фізичний стан, сам до цього долучився. Але я противник того, щоб обговорювати, хто для нас краще. Для нас краще, коли ми будемо зміцнювати наші позиції всередині держави і забезпечувати двопартійну підтримку всередині Сполучених Штатів. Бо не забувайте, що разом з президентськими виборами будуть проходити вибори до Палати представників, тобто там теж демократи і республіканці будуть боротися за право створити більшість. І ми маємо на сьогоднішній момент на журналістському, експертному, політичному, релігійному, на всіх рівнях, де ми тільки можемо, на рівні е, діалогу з ветеранами, е, ну, всі, всі вектори мають бути задіяні для того, щоб ми зберігали двопартійну підтримку Сполучених Штатів. Без двопартійної підтримки ми будемо стикатися з дилемою, тобто ми будемо вибирати з двох зол. І це, на мою думку, дуже добре, це створює для нас серйозну проблему.
А на вашу думку, які найближчі ризики для України в цілому?
Найближчі ризики за собою тягне війна. Ми бачимо, що суспільство втомлене, суспільство виснажене є, але разом з тим, знаєте, у мене завжди аргумент з цього приводу. Подивіться, як люди розбирали завали Охматдиту. Ніхто ж їх, ну, не кликав нічого, вони просто взяли і зробили це. Отак і мені здається, це дуже показова картинка з приводу настроїв українського суспільства. В демократичній країні настрої будуть апріорі різними, але держава, державна інформаційна машина, влада повинна створювати картинку перемоги, повинна говорити про те, яким буде світ без Росії, а не просто говорити, ну от будуть мирні перемовини. Мирні перемовини в нинішній ситуації, коли, якщо вони почнуться гіпотетично і на нас будуть тиснути, то вони призведуть до ситуації, коли ми в кращому випадку отримаємо паузу для передишки. А от що буде далі, це вже дуже складна історія, тому що Росія протягом своєї історії неодноразово показувала, що їй складно вигравати на полі бою, але вигравати війни за столом переговорів шляхом підкупу, шляхом тиску, вона навчилася за роки свого імперського існування дуже добре. І ми маємо розуміти, що це федерація, яка перестала прикидатися демократією, тому що це, по суті, імперія. І ми маємо говорити, що кожна імперія загине. І Російська імперія загине. І ми станемо її могильниками. Ми кинемо грудку землі на її могилу. Ми, українці, ми це зробимо.
Я вам дуже дякую за те, що ви вийшли з нами на зв'язок. Ем, Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик. Говорили ми сьогодні і про саміт миру, і про перемогу України, і, власне, говорили про політичну ситуацію у світі. Дякую вам, пане Євгене. Е, З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую.
Бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.